Виконаємо множення для таких прикладів. У першому прикладі п'ять шостих помножити на три двадцятих. Записуємо п'ять шостих, три двадцятих. Бачимо, що п'ять і двадцять скорочуються на п'ять, три і шість скорочуються на три. Скорочуємо п'ять і двадцять на п'ять, отримуємо тут одиничку, тут четвірку. Скорочуємо три і шість, отримаємо тут одиничку, тут двійку. Записуємо ці числа і перемножуємо. Отримали результат одна восьма. Виконаємо другий приклад. три сьомих помножити на шість одинадцятих. Перевіряємо, чи скорочуються якісь числа. три і сім не скорочуються, три одинадцять не скорочуються. Так само шість і сім не скорочуються, шість і одинадцять не скорочуються. Тобто перемножуємо просто три на шість і сім на одинадцять. Отримуємо вісімнадцять сімдесят сьомих. Виконаємо третій приклад. десять одинадцятих помножити на одинадцять двадцять шостих. десять і двадцять шість скорочуються точно на два. Скорочуємо їх. Отримуємо тут п'ять, тут тринадцять. одинадцять і одинадцять скорочуються на одинадцять. Отримали по одиничці. Записуємо ці числа: п'ять помножити на один, один помножити на тринадцять. Отримали п'ять тринадцятих. Виконаємо четвертий приклад. дев'ятнадцять сорок других помножити на двадцять одну тридцять восьмих. Я бачу, що дев'ятнадцять і тридцять вісім діляться на дев'ятнадцять, сорок два і двадцять один діляться на двадцять один. Так і поділю їх. Тут буде одиничка, тут буде двієчка, тут буде одиничка, тут буде двієчка. Знову записую ті числа, які отримала. У мене виходить одна четверта. Тепер зробимо п'ятий приклад. П'ятий приклад запишу ось тут. двадцять чотири шістдесят п'ятих помножити на тридцять дев'ять сорокових Так, я бачу, що в мене двадцять чотири і сорок точно ділиться на чотири. І ще я думаю, що таки на вісім, бо тому що двадцять чотири поділити на вісім буде три, сорок поділити на вісім буде п'ять. Поділю їх на вісім, буде три, і тут буде п'ять. тридцять дев'ять і шістдесят п'ять не дуже видно зразу, що ми можемо їх на щось поділити. Для того, щоб зрозуміти, на що вони обидва діляться, я їх розкладу на прості множники. шістдесят п'ять поділити на п'ять буде тринадцять, тринадцять, один. І тридцять дев'ять поділити на три буде також тринадцять, тринадцять, один. Тобто я їх можу поділити обидва на тринадцять. Зверху в мене залишиться три, знизу в мене залишиться п'ять. Записую тепер три помножити на три, знизу п'ять помножити на п'ять. І в мене виходить дев'ять двадцять п'ятих. І тепер розв'яжемо шостий приклад. двадцять п'ять тридцять шостих помножити на п'ятдесят одну сімдесяту. двадцять п'ять і сімдесят точно ділиться на п'ять. Тут залишиться п'ять, тут залишиться п'ятдесят, це буде десять, і ще двадцять чотири, тобто чотирнадцять. Тепер п'ятдесят один і тридцять шість спробуємо знайти, на що вони діляться. Для цього я розкладу їх також на прості множники. тридцять шість поділити на два – вісімнадцять, вісімнадцять поділити на два – дев'ять, дев'ять поділити на три – три, три, один, п'ятдесят один ділю на три. Перевірила, що в мене п'ять додати один дорівнює шість, значить п'ятдесят один ділиться на три. Ділю на три, отримую тридцять і двадцять один поділити на три, отримую сімнадцять, сімнадцять, один. Тобто і той, і той в мене діляться на три, мені це видно. Ділю їх на три, тут в мене залишиться сімнадцять, тут в мене залишиться дванадцять. І тепер записую п'ять помножити на сімнадцять і дванадцять помножити на чотирнадцять. Тепер підраховую і записую відповідь. п'ять на сімнадцять – вісімдесят п'ять, дванадцять на чотирнадцять – сто тридцять вісім.